Посміхаємось.
Щойно одружені Олександр та Ілона Саєнки позують та цілуються для пам'ятних фото. Командир дав п'ять днів відпустки, щоб одружитися, каже наречений. Він військовий, служить чотири місяці. З дружиною Ілоною планували весілля декілька років.
Дуже довго планували, в тому році нам ковід не дав, в цьому році почалась війна. Ми думали вже після війни одружитись, ну, вирішили раніше, під час війни.
Одяг чисто український, патріотичний. Супер день <laughs> для весілля, якраз підходить.
А це Ірина Білоус та Ілля Дурнік. Сьогодні вони стали чоловіком та дружиною через місяць після знайомства.
Цього дня відбувається найпрекрасніша та урочиста подія у вашому житті.
Жовто-блакитна стрічка у волосі, намисто з кольорами українського прапора та вишита весільна сукня. Наречена Ірина під вінець іде у день покрови, бо день, каже, символічний.
Сьогодні велике свято, і я вважаю, що шлюб, укладений в цей день, він буде Боже благословення, і я вважаю, що він буде під захистом Бога і міцнішим. Хочеться, щоб Україна була завжди з тобою в серці, особливо в такий день.
Вирішила якось більш оригінально підійти до цього питання.
І замість букета привітає закоханих цукерками у квітах, розповідає подруга нареченої Єлизавета Ковтун.
Знайомі ми з нею дуже давно, наші батьки ще разом вчилися, жили в одному домі. Найголовніше – це міцного кохання на довгі роки і взаєморозуміння, бо ну, це найважливіше в сімейному житті, щоб вони розуміли, поважали одне одного, любили, цінували.
Сьогодні всі пари одружує директорка відділу реєстрації актів цивільного стану Лідія Літовкіна, вбрана у вишиту українську сукню черкаської майстрині Ольги Мартинової, бо, говорить, відчуває і свою приналежність до свята. Одруження військових тут реєструють щодня, незалежно від дати.
Здається, що такі почуття, як необхідність бути разом, телефонувати один одному і мати статус сім'ї для людей в цей період став важливішим, він став гострішим. І хлопці це відчувають, і дівчата до цього прагнуть бути поруч, бути дружиною, прям берегинею, мати статус офіційності, такої офіційної другої половинки. Ми одружуємо від двадцяти до шістдесяти. Сьогодні був чоловік шістдесят четвертого року народження.
За словами пані Лідії, за десять місяців цього року одружилося дві тисячі сто чотири пари. Це на чотириста більше, ніж торік.
Іноді я вставляю в свої клятви фрази з пісень. А, мені дуже подобається «Чекай мене, коли все мине», але це характерно тільки можна говорити до військових.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.